Єс так, але знову ж таки, Росія атакує, нападає so на тих, хто не готовий, хто є слабким. І ми в Фінляндії. Наприклад, дуже швидко відреагували, коли там оці кабелі підводні були перерізані. Ми встановили такі певні щити захисні від таких потенційних таких пошкоджень. Ми закрили нашу наші кордони з ними, щоб вони біженців до нас не посилали в форматі тиску. Тобто ці всі дії показали, що ми готові боротися протистояти російській діяльності. Також ми зараз. Займаємося змінами до законодавства, щоб наприклад на НПЗ різні Росія не впливала на наші. І я думаю, що російська діяльність тут якось відходить вже від своїх кордонів більше до заходу, тому що вони вважають, що чим західніше ви йдете, тим менше країни підготовлені.